Я не хочу чути критики на ці книги, і це в нас версія детективи. Перша книга Люсі Фолі «Паризькі апартаменти», і вона мені дуже сподобалася. Мені сподобався цей вайб Парижа, мені сподобався вайб осені, мені сподобалося оформлення, мені сподобався неочікуваний для мене фінал, і хоч всі в Goodreads її захейтили, я її дуже полюбила. Рут Веа «Та дівчина». Дуже багато хто її хейтить, але для мене вона пише добре, вона пише цікаво, вона пише не занадто моторошно, не занадто криваво, що моя психіка в спокої, але тим не менше мені шалено подобаються її книги, мені шалено подобається її стиль написання, а конкретно в цій книзі мені ще й подобається вайб Dark Academia, що просто ідеально поєднується. Роберт Дугоні «Її смертельна гра», і це насправді було дуже неочікувано, дуже цікаво. Мені сподобалося, як автор описував ці всі адвокатські штучки, як він прописував ці всі деталі, як він підкидав нам потрошечку, щоб ми розуміли, що у нас відбувається, як це все зрештою виявилося, розкрилося і так далі, щоб не спойлерити. І плюс неймовірне оформлення. Посібник з убивства для хорошої дівчинки від Голлі Джексон, і я обожнюю цю авторку, я обожнюю, як вона пише свої книги, я їх ковтаю буквально за кілька годин, і також оформлення тут прекрасне, але загалом вміст неймовірний, мені дуже сподобалося, при тому, що це в нас Young Adult. І наостанок одне з найкращих прочитаних за минулу осінь, це у нас Джиліан Макалістер «Не в тому місці, не в той час», і це прекрасний детектив з вкрапленням часової петлі, подорожей в часі, і загалом дуже-дуже було цікаво, я не могла відірватися. І це була перша книжка, яку я дочитувала 1:30 ночі, бо просто не могла її закрити.